З Лазурного берега. Сьогодні була злива, гроза, як ми приїхали після обіду. А зараз вже все. Погода. А ну, вода тепла. Така собі. Була гроза. Ніхто не купається, бо холодно. Ні, трошки купаються. Там Антіб. Ми в Гольф-Жуані. Там Канни. Сьогодні концерт великий. Вероніка, я в прямому ефірі. Ти не хочеш ножки змочити? Перший день на морі. Перший день нашого вакансу, відпуску. Історичний момент. Русалочка. Там далі в готелі ми живемо. Тепленька водичка, ніяка не холодна, то так мені здалося. Але гриміло, коли ми приїхали з Парижу. Ми приїхали в першій годині, почався десь дощ півдруга. Ми їхали на таксі, то гриміло, блискало. Сказали, що 2 місяці не було ніяких дощів. Нічого, якраз освіжилося. Веронічка.
Який приємний шум моря. Боже, який приємний. А ти бачиш, ти попробувала, вода зовсім тепла. Можеш купатися, але ми не думали, що ну, та темно і вже немає, бачиш, там тих спасателів. Як немає вже їх, то бажано не, вони не дозволяють. Прибило водорослі. Але вода тепленька. Можна завтра зранку самого йти. Вау. Веронічка хотіла, та як того разу, коктейль на березі моря. А був дощ донедавна, і людей немає, і вони не відкрилися. Хоча вони до першої, другої години, ну, людей немає, нема смислу. І ще і концерт тут сьогодні. Ми хотіли на концерт, а білетів нема, нема хап-хап. Яка вода. Чисто. Веронічка, ну поможи мені, нажми завершити. Все, всім па-па.
А де?
А вон там на хрестик зверху.